Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В останній час дуже багато конспірологічних версій стосовно перемовин е- України з Росією. По одним з версіям, е- Путін і е- Зеленський мають домовитись про телефонну розмову в кінці лютого, на початку березня. По другій конспіративній версії, в квітні-травні відбудеться зустріч президента Дональда Трампа з Путіним. По іншим версіям, на цій зустрічі буде присутній президент Зеленський, а по іншій версії Путін проти, щоб президент Зеленський був присутній на зустрічі Трампа і Путіна, тому що начебто Путін і Трамп будуть говорити тет-а-тет про новий світовий порядок. Не більше, не менше. Отакі апетити у Путіна, тому що він вважає, що тільки США і Росія мають е, оприділити новий світовий порядок, навіть не Китай. Тому що зустріч з лідером е, Китаю комуністичного Сі Цзіньпіном Трамп поки що не планує. Але цікавий коментар е, Володимира Зеленського. Володимир Зеленський каже, що готовий до перемовин. Готовий до перемовин, але Путін боїться з ним зустрітися тет-а-тет. Цитую Володимира Зеленського. Путін е, такий, що боїться мене. Він мене боїться, сказав Володимир Зеленський. Боїться зустрітися зі мною тет-а-тет, один на один, без своєї свори. Що ж скажу, можу я прокоментувати. Виходить, що Путін такий мачо, крутий, а він завжди підкреслив, що він крутий мачо, навіть в такому, м'яко кажучи, похилому віці, да, Путін майстер спорту по дзюдо і самбо, майстер спорту, боїться зустрітися з президентом Зеленським. Так, один на один. А може він боїться, тому що, тому що президент Зеленський побачить, що це не Путін, що це двійник або трійник, що Росія управляється тоді не президентом Путіним, а ким? Ким? Тріумвіратом ким? Чорношляпими олігархами ким? Спецслужбами, Ф С Б, ким управляється Росія? Ви знаєте, дуже багато конспірологічних версій. Одне ясно точно, в найближчі декілька місяців миру не буде. А що буде далі, покаже час. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.